Інформація, що на параді у Кремлі цілком ймовірно можуть з'явитися саме ці північнокорейські війська, тому що також, за даними ЗМІ, ймовірно, і запрошений на парад на Красну площу північнокорейський лідер. І минулого тижня також дуже цікава історія сталася. От начальник російського генштабу, він вперше похвалив війська КНДР, заявивши, що от північнокорейські сили діють пліч-опліч із російськими військовими в Курській області. Вони показують стійкість, героїзм, а речниця МЗС російського Марія Захарова сказала, що Росія ніколи не забуде друзів із КНДР. Тобто вперше Росія визнала присутність військ Північної Кореї і причетність, і участь цих військ у війні з Україною. Але ж ще нещодавно, от у жовтні 24-го року, також звучало, що їх там нет, хоча про це говорили і південно-корейська розвідка, і наша розвідка про те, що ці війська приїхали, у якій кількості, що вони тренуються, щось там вивчають, і от уже були перші бої, перші зіткнення, і потім уже їх повністю долучили до військових дій цих північнокорейців. Але ж Росія казала, що ні-ні-ні, це безпідставні чутки, документи їм видали російські, видавали їх там під корінний російський народ бурятів та і інших. А що змінилося зараз? Тим більше, що і Північна Корея вже визнала, що так, наші війська там воюють у війні Росії з Україною, і причому Кім Чен Ин назвав, що це священна місія для подальшого зміцнення дружби, солідарності і ще там чогось.
Якщо ми говоримо на початках, перше, ні Росія, ні Північна Корея не знали, як відреагує світова спільнота. Друге, вони не впевнені були, що північнокорейські війська чи солдати зуміють адаптуватися до банального російського клімату, умов проживання, зміни там харчувань, зміни місця проживання і банально віруси, хвороби і багато інших процесів. Як вони і ніхто не знав, як себе вони зарекомендують на полі бою, які будуть втрати. І окрім цього, на той час Росія демонструвала, ми пригадуємо, там тоді ж переговори якраз Путіна велися на рівні Китаю. Тоді там же ж були спроби, тоді були питання, було такої невизначеності, хто переможе на виборах президентських у США. Тобто вони залишали для себе поле маневру відходу із, власне, північно-корейськими військами, ну і визнати їх як країну, яка воює за російську армію, за Росію, ну це визнати свою слабкість. Тим паче всі прекрасно розуміли, що власне Північно-корейські війська у Росії – це не про захист Росії, не про оборону Росії, це про підготовку ще одної армії з навиками ведення сучасних бойових дій, чи армії, яка зможе вести бойові дії в умовах сучасних реалій. Час пройшов, адаптація відбувалася, певне нарощення, переговори відбувалися, відбулася анонсація всеохоплюючих отих договорів і, власне, прийнято було на рівні урядів. Тобто ми можемо говорити про те, що це вже була двостороння угода, яка прийнята на рівні урядів, на рівні парламентів, на рівні глав країн. Тобто це вже така угода, яка дійсно ратифікована, яка вже є міждержавним договором і дає право навіть згідно міжнародного законодавства взаємодіяти, функціонувати і застосовувати північнокорейські війська. Другий момент, це теж не менш важливий, склалася ситуація, що Путін не зміг в свій час підв'язати на кров Іран в такому плані, а це, власне, зараз ми говоримо, що північнокорейська війська або Північна Корея прив'язана на крові, на вбивствах проти українців чи проти держави Україна. По суті, це вже ще одна сторона військового збройної агресії проти України. Тобто вже в них спільна відповідальність. На європейському континенті був собі такий диктатор Путін кровожадний, проти якого всі міжнародні юридичні чи, скажімо, правові структури порушували в межах своїх повноважень там провадження, суди працювали, розслідування працювали і так далі. Можливо, вони ще дочекалися, що в США припиниться оці моніторингові комісії, перестануть працювати, які розслідували злочини і вбивства росіян в Україні. Тут багато теж моментів, теж ми ж не знаємо, на який стратегічний базовий задум був і чому вони до цього часу чекали. Білорусію Путін спочатку на рівні військ підв'язав. Ми знаємо, що в Чернігові були, в Чернігівській області були російські, білоруські війська, але після того, коли, скажімо так, бліцкригу не вдалося, Путін все-таки Білорусь відставив, так би мовити, як майданчик для потенційних якихось а-ля 100-500 мінських угод. Все одно ми ж знаємо, що через Мінськ були і неофіційні зустрічі з, так скажімо так, з іноземними представниками, які глави країн яких на офіційному рівні там визнають Росію агресором. Переговори велися. Ми знаємо, що і Путін літав в Білорусію теж не тому, що він там хотів на Лукашенка подивитись чи на його колгоспи, а власне там були якісь, скажімо, Ой, не хочу бавитись у змови якісь, але були якісь зустрічі, на які мусив бути присутній сугубо Путін. Можливо, він давав якісь пропозиції якимось країнам. Це з часом стане відомо, але така політична підкилимна гра велася. То Іран не підписався на підтримку Росії, бо в нього свої проблеми, свої виклики, особливо після того, коли Ізраїль почав воювати з Хамасом, коли серйозно постраждала Хезбола, тобто проксі держави, які були навколо Ізраїлю, чи проксі армії, вони зазнали страшних втрат. Іран починав розуміти, що, можливо, йому прийдеться вже у військовому плані зіткнутися з Ізраїлем, а це тире США, і він прекрасно розумів, що кожен солдат у нього може бути на рахунку, особливо потім, коли там президент Ірану, скажімо, випадково потрапив в аварію на гелікоптері, випадково це в лапках. Отже, там не було таких, скажімо, стану готовності включатися. По-перше, Сирія почала сипатись, не було таких бажань включатися уряду цього Ахеміді на користь Росії відкрито. Отже, лишилася Північна Корея, яка економічно відстала, але де амбіції у північнокорейського лідера стати як мінімум мілітарним лідером в своєму регіоні є дуже потужними. І, власне, в плані того, і в плані оцих особистих амбіцій Кім Чен Ына, а, скажімо, також територіальних претензій Північної Кореї, зокрема до Південної, звичайно, що підготовка армій, а зараз у такий спосіб вони і будуть демонструвати, що вони взаємопов'язані, і незрозуміло до кінця, який наступний може бути етап, де російські війська опиняться, чи де північно-корейські війська опиняться, і в яких об'ємах можуть бути зараз залучені, оскільки вони вже анонсовані де юре і де факто як дві воюючі армії проти України, або, так би мовити, ті дві воюючі армії мають можливість надавати допомогу і підтримки одна одній в межах там анонсованих, заявлених, виявлених загроз там для, я знову беру в лапках, територіальної цілісності цих країн. Тому зараз цей час для Путіна і для Кім Чен Ына став, вони його і анонсували. Це абсолютно не питання зараз про війну чи про підтримку когось комусь на лінії фронту. Це швидше підготовка набагато більших стратегічних задумів про територіальні претензії або країнам НАТО, там країнам Балтії. Одне, коли нападає Росія, і там проти неї навіть просто навіть, наприклад, в апробації, так, уявляємо собі, на Північна Корея наступає, північнокорейські війська наступають на країни Балтії.
Включається п'ята поправка, а ядерні країни там починають, я так дуже в теорії, але починають завдавати ударів по тій країні, яка є агресором. І знов Путін каже: а це не про нас, та ми надали територію, ну і що, вони проїхали через Росію. Та сама історія може бути Північної Кореї проти Південної. Тобто, ну там через Байкало-Амурську магістраль приїхали росіяни кровним браттям північнокорейцям надати допомогу проти мілітарної, якої там вони ще називають, капіталістичної, буржуазної Південної Кореї, яка там от сьогодні дуже захотіла захопити багатства Північної Кореї. Ну те, що там половина населення за межею бідності, ну а кого це хвилює? Там вони хотіли наш рис украсти, він не такий, він біліший і більший в Північній Кореї. Тут розумієте, в чому суть? Після широкомасштабного вторгнення Росії проти України виявилося, що підстави для агресії абсолютно не потрібно шукати навіть у межах якихось міжнародних договорів чи межах умов навіть договорів, які були між країнами. Абсолютно. Причину можна, якщо раніше навіть ще шукався якийсь казус беллі, якісь шукались там на обґрунтування, на рівні там ООН дискутувалося, ну то тепер ми бачимо, ООН це щось таке ялове-ялове, пацієнт швидше, швидше мертвий, аніж живий. І насправді на нього ніхто не дослухається, так, ну там генерального секретаря ООН, там США, кажу, що Ізраїль собі каже, а ми його сьогодні визнаємо персоною нон-грата. А завтра він їде до Путіна і там у позі зю стоїть перед Путіном. Ну, от така історія. Тому насправді зараз ні для Північної Кореї, ні для Росії абсолютних якихось обмежень немає у плані застосування агресії. Якщо й обмеження є, ну це в плані там індустріального, технічного розвитку, спроможностей і так далі. Чисто економічно, скажімо, технічних, але навіть не людських. Тому зараз ці дві країни і анонсують, провіряють реакцію демократичних країн, а ми бачимо, що демократичні країни, ну, з фази стурбованості, там, за винятком Франції, Британії, не виходять. Між іншим, зараз оця енергетична криза в Іспанії показала, наскільки європейські країни залежні від якихось економічних чи технічних чинників цих країн. Ми бачимо, що блекаут може наступити без ракетних ударів, і який це тягне наслідок для країни. А тут додаймо, що такий блекаут виникає, і ще й війська наступають ворожі. Ну, ми розуміємо, країна паралізована буде в одну мить. Тобто оцей соціально орієнтовані політики європейських країн на добробут і на І який не готові вони захищати, тобто вони тільки на добробут, на одноосібність працювали оті десятки років і не задумувалися про те, як убезпечити оцей добробут. Вони зараз є достатньо такою лакомою, скажімо, ціллю для Росії, для Північної Кореї, які розуміють, що вони агресивні, і їх будуть боятися. Для них якийсь там, скажімо, матеріальний чи соціальний статус громадянина абсолютно не має значення. Тому в демократичній країні по великому рахунку зараз досить, скажімо, перебувають у фазі такого тремору, бо і як пояснити своєму суспільству про те, що скорочуватимуть видатки на соціальні проекти для того, щоб вкладатись у зброю, з другої сторони від комфорту відмовлятись країни європейські не будуть, тим паче все їхнє законодавство під це заточено. Тобто там обмеження якихось соціальних надходжень чи соціальних прав, ну ми розуміємо, що там викличе автоматично бунти, і це зразу підсилить Росія, бо емігрантська політика цих країн показала про слабкість того законодавства їхнього, навіть якщо його не дотримуватись, тобто, скажімо так, права є, а відповідальності немає за порушення прав. Тому там багато теж своїх викликів буде, і це, між іншим, я думаю, цей блекаут в європейських країнах зараз, ну, просто в геометричній прогресії збільшить апетити Росії і її союзників до того, щоб пробувати чи спробувати напасти на окремо взяті країни чи Європейського Союзу, чи НАТО. Чи вони це оцінять, я не знаю, ну але це очевидно.
Пане Іване.